От що, мічений, я тебе врятував і гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань, вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко у тебе макітра після амнезії прочухається. А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Вибирай, як ми з тобою. Є справа, мічений. Як провітришся, заходь.
Підходь, поспілкуємося. Люди, я до вас посилаю хлопця. Дійте за обставинами. Якщо буде потрібно, атакуйте. Прийом.
Такое знает кто?
Давай свого хлопця. Тільки нехай не
Один сталкер другому говорит. Вот к долгу заходил, на огонек. И как? Ну как, должен остался. А потом к свободе заглянул. Ну и что? А мне там говорят, мужик свободен.
А где смеяться-то?
Новичков нынче. Все, завязывай.
Спасите! Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик. Я своєму таборі обов'язково.
Командир, там придурок какой-то шляется, шугнем? Отставить. Нехрен на мелочь боезапас тратить. <laughs> Ну пусть живет.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію. Хлопці, тут вовк надіслав нам підмогу і наказ атакувати. Отже, вперед, герої! Вперед в атаку!
Кончай, гадом! Не мандражуй, пацаны! Прием его тепленького! Пацаны! Пацаны, обходим! Кондёхай веселей! Приложил его! Вали! Вали его! Прикурить, я обойду! Слушай, скотина!
Тебе крышка!
На, хватай!
Твою мать! А, бля! Ви ще живі? Що взагалі відбувається?
Вовче, фабрику зачистили. Висуваємося на попередні позиції. Кінець зв'язку.
Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.